Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. В Івано-Франківській області посилять мобілізаційні заходи та зобов'яжуть усіх військовозобов'язаних у віці від вісімнадцяти до п'ятдесяти дев'яти років стати на військовий облік. Щоб сприяти цьому, місцевим лікувальним закладам заборонили надавати планову госпіталізацію військовозобов'язаних без узгодження із центром комплектації. Як повідомляє канал ен те ка, про це розповів голова Коломийської районної військової адміністрації Любомир Глушков. Під час брифінгу він зазначив, що на Івано-Франківщині заради покращення ситуації з мобілізацією лікувальні заклади зобов'язали щодня звітувати перед військкоматом про госпіталізацію військовозобов'язаних у разі надання їм невідкладної допомоги. Загалом госпіталізація цієї категорії населення без погодження з Т Ц К не проводитиметься. Крім того, поліцейських зобов'язали посилити роботу щодо перевірки документів на блокпостах та затримувати всіх осіб, які не можуть підтвердити свою особу. На відверті маразми, які придумали на Франківщині, відреагував Борислав Береза, який написав у телеграмі наступне: в Івано-Франковській області своя атмосфера та своє розуміння законів України. Там вирішили, що військовозобов'язаних громадян не будуть госпіталізувати до лікарень Івано-Франківської області без дозволу військкоматів. Згідно з рішенням Ради оборони Івано-Франківської області, чоловіки мають отримати дозвіл Т Ц К на планову госпіталізацію. Також на блокпостах затримуватимуть усіх, хто не має з собою документів, та відправлятиме до відділу для встановлення особи. А що там відбувається і чому на території цієї області перестали працювати закони України, запитує Береза. Раніше начальник Івано-Франківського міського територіального центру комплектування та соціальної підтримки Т Ц К Т С П Роман Плитус у вівторок, тринадцятого червня, підписав наказ про проведення загальної мобілізації. У документі йдеться про обов'язковість явки військовозобов'язаних в міський Т Ц К у десятиденний термін. У документі йдеться про мобілізацію людських і транспортних ресурсів та заборону змінювати місце проживання військовозобов'язаним без дозволу начальника Т Ц К. Своєчасне оповіщення військовозобов'язаних та резервістів, які підлягають призову на військову службу під час мобілізації, а також забезпечення їх виклику до Івано-Франківського міського Т Ц К цим наказом покладено на органи державної влади, виконавчі комітети сільських, селищної ради, територіальних громад, підприємства, установи, організації, навчальні заклади та житлово-експлуатаційні організації. У наказі нагадали, що за ухилення від призову на військову службу під час загальної мобілізації громадяни, які ухиляються від призову, не з'являються за викликом до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, несуть адміністративну та кримінальну відповідальність, а керівники підприємства, установ і організацій за порушення законодавства про оборону, мобілізаційну підготовку та мобілізацію несуть відповідальність згідно із законодавством. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.